З Днем Незалежності, наша Україна! Сьогодні державне свято, День Незалежності України. На жаль, Україна досі продовжує боротися за свою незалежність. Україна в вогні. Однак вона вистоїть, переможе у війні, адже сильна і незламна. Українці стоять за свою землю, захищають мову, культуру та традиції, надихаючи світ своєю мужністю. До ніг клоняємося героям, які обороняють рідну землю. Вічна шана загиблим воїнам. Цей день нагадування про єдність, силу духу та віру у мирне і світле майбутнє України. А найвищим символом нашої державності залишається державний гімн України, слова якого написав Павло Чубинський, а музику Михайло Вербицький. Звучання державного гімну надихає нас на боротьбу та незламну віру у світле майбутнє. А для вас звучить гімн України у моєму виконанні. SlavaUkraini!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А з вами була Злата Барчук. До нових зустрічей!